Людство показало, наскільки воно безпомічне без Бога. Тому що е, людство, воно завжди от відкидує Бога, віру і е, женеться за знанням. І на сьогоднішній день люди таки добре розвилися в технологіях, в знаннях, но давайте подивимося в реальність. Тобто е, війни примножуються, хвороби примножуються, і люди не можуть всього цього зупинити, не можуть з цим всім впоратися. І ті ж самі технології, які розвиваються, вони в принципі би мали людям допомагати. А на сьогоднішній день воно починає заміняти і витісняти людину, тому що навіть вже в деяких компаніях роботи заміняють людей. Тобто це використовується в зло. І людина стає непотребом. Тому насправді, хто тільки цінить людину, це творець. І е, коли люди приходять до Бога, то наоборот вони е, налагоджують всі свої сфери життя.